Так, і ще один момент, який необхідно сказати про механічні кінцеві вимикачі або контактні. Це ще є два типи саме контактних груп механічних, електричних, ті, що всередині. А точніше, не контактних груп, а тип їхнього зв'язку з чутливим елементом. Це так звані вимикачі з гістерезисом та без гістерезису. Вимикачі без гістерезису мають прямий механічний зв'язок кнопки з електричними контактами. Тобто на 3 мм зсунули кнопку, відповідно, з такою ж швидкістю на ту ж саму відстань перемістилися електричні контакти. Зазвичай всі кінцеві вимикачі мають по дві контактні групи: одну нормально замкнену і одну нормально розімкнену. <coughs> Тобто одна при спрацюванні, при натисканні замикає ланцюг електричний, інша розмикає інший електричний ланцюг. В таких вимикачах без гістерезису досягається найбільша точність спрацювання, але вони дуже чутливі до вібрацій. Тобто, якщо у нас наш рухомий орган підходить дуже повільно, натискає на нашу кнопку, контакти розімкнулися, і в цей момент <clears throat> вимкнувся, наприклад, привод за командою з цих контактів. В цьому випадку відстань між розімкненими контактами може бути дуже мала, декілька сотих міліметрів і менше. І ось при наявності <clears throat> найменшої вібрації цей ланцюг може знову замкнутися і дати так званий шумовий сигнал на систему керування. До чого це може призвести, залежить від типу систем керування, типу керованого механізму і так далі. Ну, в гіршому випадку це може призвести до аварійних ситуацій і до травмування. Тому в таких випадках, якщо у нас така ситуація неприпустима, застосовують перемикачі з гістерезисом. Перемикачі з гістерезисом мають додатковий пружинний механізм, який різко перемикає контактні групи навіть при повільному переміщенні чутливого елементу. Ну, такий самий механізм існує в звичайних настінних вимикачах. Якщо ви будете повільно натискати на клавішу вимикача, ланцюг перемкнеться в певний момент різко. Тобто там спрацює пружина, вийде за критичне положення і миттєво, ну не миттєво, а з великою швидкістю здійснить перемикання контактних груп. Для того, щоб повернути контактні групи у вихідне положення, необхідно перемістити чутливий елемент у зворотному напрямку на певну величину, досить значну, тобто це від декількох десятих міліметрів до декількох міліметрів може бути, або навіть до декількох десятків міліметрів. <clears throat> Тобто, якщо в нас величина вібрацій менша за оцю різницю між положеннями спрацювання та відпускання, оця різниця, до речі, і називається гістерезис, подібно до магнітного гістерезису. Тобто, якщо у нас величина вібрацій менша за цю величину гістерезису, у нас вже таких неправдивих спрацювань вже не буде. Тому в умовах вібрацій завжди застосовують кінцеві перемикачі з гістерезисом, але вони мають меншу точність спрацювання порівняно з вимикачами без гістерезису. <clears throat> Далі, для того, щоб усунути недоліки з низькою зносостійкістю цих механічних вимикачів, почали розробляти так звані безконтактні вимикачі. До речі, механічна зносостійкість отаких кінцевих вимикачів становить декілька десятків тисяч спрацювань. Ну, в найкращих моделях це 20-50 тисяч спрацювань. <coughs> Зазвичай це 5-10 тисяч в рядових моделях. Ну, можете порахувати, якщо у нас такий вимикач встановлено десь напроти рухомого органу, і цей вимикач приймає участь у робочому циклі верстату, а верстат за одну зміну може виконувати декілька сотень або тисяч робочих циклів, то зрозуміло, що такого вимикача у нас у верстаті вистачить на пару тижнів, що, зрозуміло, неприйнятно.
Тому переходимо до наступного типу вимикачів безконтактних. Це індуктивні так звані вимикачі. Є ще інші типи, є там пневматичні безконтактні, є ємнісні безконтактні, є ще оптичні безконтактні, які ми теж сьогодні розглянемо. Але індуктивні завдяки своїм перевагам отримали у верстатах і роботах найбільше розповсюдження. Що таке індуктивний кінцевий вимикач? Ось у вас нижче на малюнку представлена його структурна схема. Він має електромагнітну котушку, має високочастотний автогенератор <coughs> електричних коливань. <coughs> Далі має пороговий елемент, який ще називається тригер, і вихідний підсилювач. Як він працює? Є два основних типи: це параметричні і трансформаторні датчики. Параметричні зазвичай виконані ось у такій конструкції стержневій. Тобто це циліндричний корпус з різьбою. Різьба може бути різна, різних діаметрів, залежно від того, який нам діапазон відстані потрібен. Зазвичай це від М8 до М36 діапазон діаметрів. <clears throat> Ось тут під пластиковим ковпаком встановлена котушка. Вісь цієї котушки співпадає з віссю корпуса датчика. Тобто магнітні силові лінії виходять з центру і замикаються на периферію цього ковпака, цієї катушки. Ось тут, до речі, зображено неправильно, тут спрощене зображення. Далі, ця катушка <clears throat> отримає живлення від високочастотного генератора. Або вона може бути складовою часткою цього генератора, тобто входити у склад коливального контуру в якому збуджуються високочастотні коливання. При внесенні металевого предмету в поле катушки, це може бути як феромагнітний зразок, так і парамагнітний або діамагнітний, тобто будь-який електропроводний зразок. <clears throat> Змінюється декілька параметрів.